Майже 2 місяці жителі Марганця без централізованого водопостачання. До пункту видачі води Олександр ходить двічі. Каже, черг вже майже немає.
Ось я приїхав, набираю. Людина он бочку прийшла, набирає. Обмежень немає. Набираємо, кому стільки потрібно. І між собою не сперечаємось.
Любов приїздить за водою через день. Каже, цього вистачає для побуту. Втім, іноді доводиться їздити частіше, адже необхідно поливати город.
Ну, до дрібниць. І морковка, і картопля, і капустина. Ну, все-все в мене, і перчик, все-все-все. Так, з чашечки. Родить, але дрібненьке, ну, дякуючи Богу, родить.
За словами секретаря Марганецької міськради Анатолія Деркача, аби відновити подачу води, прокладають труби з Миколаївського водосховища, що неподалік Марганця. Альтернативним водопостачанням забезпечать три громади міста.
Наразі вже прокопали 7,5 кілометрів траншеї, уклали близько 3 кілометрів води, не води, а водонапірної труби. Вона там діаметром 500-600 мм. У нас вже залитий фундамент під насосні, у нас вже встановлені електричні стовби, у нас вже підведено електроживлення.
Секретар Марганецької міськради Анатолій Деркач додає, запрацює альтернативне водопостачання 15-20 серпня. Тетяна Гринберг, Микола Долмашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.